Ніч. Двір занурений у темряву. На камері видно лише силует, що повільно рухається до воріт. І раптом різкий спалах білого світла. Картинка стає кольоровою, чіткою до дрібниць. І цього моменту вже достатньо, щоб людина передумала робити те, заради чого прийшла. Так працює Hybrid Light – нова технологія, яку Ajax інтегрував у всі свої камери відеоспостереження. Вона дає змогу бачити кольорову картинку навіть у повній темряві і водночас стримує небажану активність. Як це реалізовано і які ще оновлення отримали камери Ajax, зараз розберемося. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Ajax представив оновлену лінійку дротових камер відеоспостереження. Тепер всі моделі серії Bullet Cam, Turret Cam і Dome Cam Mini доступні у версіях із технологією Hybrid Light. Асортимент фактично подвоївся: 24 моделі замість 12, з двома варіантами матриць 5 і 8 мегапікселів та двома фокусними відстанями 2,8 і 4 мм. Тобто користувач може підібрати камеру під будь-яке завдання від невеликого офісу до промислового об'єкта. Кожна камера працює через Ethernet, має захист IP65, підтримує Ajax NVR і повністю інтегрована в екосистему Ajax. Усе в одному застосунку: налаштування зон детекції, запис, аналітика і сповіщення без стороннього ПЗ і складних інтеграцій. І головне оновлення – Hybrid Light. Як і раніше, камери використовують інфрачервоне підсвічування для непомітного нічного моніторингу. Але тепер до нього додано біле LED-світло, яке автоматично активується при виявленні руху. Результат – кольорова, добре деталізована картинка навіть без зовнішнього освітлення. А разом із цим помітний світловий ефект, що відлякує небажаних гостей. Перемикання між режимами відбувається миттєво і без ривків, а нова логіка прошивки забезпечує рівномірне освітлення сцени. У налаштуваннях можна обрати режими підсвічування: лише інфрачервона для максимальної непомітності, лише біле світло або автоматичний Hybrid Light, коли камера сама визначає оптимальний варіант. HL-камери зберегли всі переваги професійної серії Ajax. Роздільна здатність до 4К у моделях із 8-мегапіксельними сенсорами, кодек H265 для зменшення навантаження на мережу, високу світлочутливість сенсора і стабільну роботу в будь-яких умовах від мінус 30 до 60 градусів Цельсія. Підтримується інтелектуальна аналітика, розпізнавання людей, транспортних засобів і фільтрація помилкових спрацювань. І головне, усе це працює в межах екосистеми Ajax. Переглядайте відео, отримайте сповіщення, керуйте сценаріями просто через застосунок без сторонніх програм і зайвих кроків.
Hybrid Light – це не просто яскравіші діоди, це повнокольоровий нічний моніторинг, який поєднує безпеку, зручність і доказовість. Ajax зробив те, що в інших брендах часто залишається опцією, стандартом для всієї своєї лінійки. Тож, якщо ви плануєте систему відеоспостереження, яка вдень і вночі показує максимум деталей, зверніть увагу на серію HL. А замовити камери Ajax можна прямо на нашому сайті Secur.ua. Посилання залишаємо в описі. Ставте лайк, якщо хочете більше відео про новинки Ajax. І побачимось у наступних оглядах. З вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!